В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня».
На позачерговому засіданні комісії Рокитнянської селищної ради з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій члени комісії одноголосно проголосували про забезпечення початку опалювального сезону 15 жовтня 2023 року. У закладах соціальної сфери, за рішенням керівника, це відбуватиметься при зниженні температури всередині приміщення нижче 16 градусів. З 1 жовтня розпочалася робота пунктів незламності в режимі закладів, де вони розташовані, з 8 до 17 години. У разі настання надзвичайної ситуації це відбуватиметься цілодобово. Також йшлося про захист об'єктів критичної інфраструктури, організацію освітнього процесу з використанням технологій дистанційного навчання для учнів Ольшаницького ліцею, про стан запасів питної води для населення, закладів освіти та охорони здоров'я та щодо доцільності облаштування артезіанської свердловини на території села Острів, згідно з поданим листом зверненням старости Леоніда Пилипця. На початку тижня відбулося засідання постійної комісії з питань господарської діяльності, розвитку суб'єктів малого підприємництва, регулювання земельних відносин та екології, яку провів її голова, депутат Рокитнянської селищної ради Михайло Поночовний. Розглянуто заяви громадян та фізичних осіб-підприємців стосовно надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок, встановлення меж земельних ділянок у натурі, щодо внесення змін до договору оренди земельної ділянки, про надання дозволу на викуп та іншого. Також розглянуто доповідні записки начальника відділу земельних відносин та екології Рокитнянської селищної ради Людмили Голубець. Під час засідання усього було розглянуто 36 питань порядку денного, частину з яких винесено на розгляд чергової сесії селищної ради. У Рокитнянській територіальній громаді радісна подія. Після тривалої перерви відновив свою роботу дитячий дошкільний заклад «Малятко», що в селищі Рокитне. Після оновлення та забезпечення умов безпеки він знову радо зустрічає маленьких вихованців.
Заклад дошкільної освіти «Малятко» гостинно і радо 9 жовтня зустрічав дітей нашого селища після тривалої перерви в роботі. На сьогоднішній день у закладі функціонує три вікові групи: це молодша, середня і старша. Обслуговують діток вихователі Коваленко Тетяна Миколаївна, Лариса Олександрівна Голубець, Поліщук Люба Євгенівна, Шимченко Наталія Володимирівна, Ластовка Світлана Олександрівна. Музичний керівник у нас Безугла Ольга Валерівна, старша сестра медична Мітлицька Світлана Петрівна і, звичайно, обслуговуючий персонал. На сьогоднішній день за списковим складом дітей у нас 62, але фактично у ці перші дні відвідує 20-25 дітей. Зроблена дуже велика робота колективом по облаштуванню укриття закладу. Ми постаралися, щоб в укритті діти не відчували психологічного дискомфорту. Та обстановка, яка знаходиться у групі, така ж сама обстановку ми постаралися створити і в укритті. Решту діток ми чекаємо з нетерпінням і надіємося, що вони обов'язково вернуться до нашого дитячого садочка.
Що ж, хай примножуються добрі справи на благо громади та її мешканців. А забезпечити якісними освітніми послугами маленьких громадян працівникам «Малятка» вдавалося протягом усієї 50-річної діяльності закладу. Сьогодні Україні загрожує спалах кору, одного з найзаразніших вірусних захворювань, яке може стати причиною дитячої смертності через тяжкий перебіг, пневмонію та енцефаліт. Звертаємо вашу увагу, що на території Рокитнянської селищної громади проходить наздоганяюча вакцинальна кампанія для охоплення щепленням невакцинованих проти кору дітей до 17 років. За повідомленням Миронівської філії Київського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, у Рокитнянській селищній громаді дітям проведено щеплень проти кору лише 31,6% від запланованих. Тому медики закликають всіх батьків, якщо ви не пам'ятаєте, чи робили дитині щеплення проти кору, не маєте документальних підтверджень або взагалі не робили даного щеплення, дитину негайно потрібно вакцинувати. Додаткова вакцинація проти кору не шкодить здоров'ю дитини, а навпаки, посилює захист. Зверніться до сімейного лікаря за щепленням якомога швидше. Нашим воїнам доводиться боротися за кожен метр української землі, і це збільшує потребу в донорській крові. Маємо створити такий запас, аби кожен, хто її потребує, отримував невідкладно. 20 жовтня 2023 року в Рокитнянській багатопрофільній лікарні на третьому поверсі поліклініки буде проведено забір крові виїзною Білоцерківською бригадою Київського обласного центру служби крові. Здай кров, врятуй життя!
Наступний відеосюжет підсумків тижня присвячується волонтерській діяльності і, зокрема, дитячій. Рокитнянська територіальна громада, як і інші громади в Україні, має багато таких прикладів. Сьогодні ми хочемо розповісти про юних користувачів Острівської бібліотеки філії комунального закладу Рокитнянської селищної ради «Публічна бібліотека». З березня цього року при бібліотеці працює гурток «Вишиванка», який об'єднує дітей різного віку – від першокласників до п'ятикласників Острівського ліцею. Переважно дівчатка займаються різними видами мистецтва. Малюють, вишивають, виготовляють з різних матеріалів оберегові браслети з тим, щоб реалізувати їх на ярмарках під час важливих для села подій, а виручені кошти спрямувати на підтримку українських військових або ж передати обереги волонтерам. У цьому дітям допомагають дорослі.
У цей складний для нас час ми стараємося дітей виховувати в патріотичному вихованні. Наші діти – це наш взірець. Вони розуміють, що таке наша держава, що таке наша батьківщина, що таке наш рідний край, в якому ми живемо. У нас зараз війна. І ми це все дуже прекрасно розуміємо. І наші діти з нами переживають такий тягар дуже складний. Ми ось на гуртку «Вишиваночка» стараємося виготовляти всякі вироби, стараємося навчити їх і вишивати, і плести, і бісероплетіння в нас є, і всякі вироби із паперу, із синільного дроту дуже багато виробів вони зробили. І вони це виробляють завдяки нашим захисникам, передають на передову, вкладають свою душу. І браслети – це оберіг, який оберіга, захищає, і наші воїни його відчувають, бо це дитина, яка зробила його із душею і вклала всю свою любов.
Надія Манзаула переконана, що дітям необхідно доносити такі речі, адже українська нація повинна бути і жити, а справжніх патріотів виховують з душі. Патріотичний порив дітей активно підтримують дорослі.
Я мама двох діток, які відвідують гурток «Вишиваночка». Ходять вони вже, можна сказати, що другий навчальний рік. Ми намагаємося брати участь в усіх заходах, які проводяться в селі, і в шкільних також. Діти приймали участь коли був День вибору сільського голови ми організували разом з Надією Петрівною такий невеликий захід по збору коштів для захисників України. Діти продавали разом зі своїми друзями браслетики там і різні всякі вироби, які вони робили на гуртку. І їм вдалося зібрати доволі таки значну суму, це більше 6 тисяч гривень. Ці всі гроші були передані в скарбничку сільську, в сільраду, і які потім були направлені на ЗСУ.
Дитяча творчість не лише підтримує і надихає військових, а й зближує громаду.
Матеріали для гуртка «Вишиваночка» нам надає благодійний фонд Василя Івановича Литвина. Ось і сьогодні привіз нову партію подарунків, які діти будуть виготовляти на протязі всього цього періоду. Ось у нас буде ярмарка в листопаді, ми заготовимо дуже багато подарунків із усіх і будемо продавати також. Ось бісер віддала Алла Миколаївна Мамчур, Тетяна Миколаївна Григоренко, з школи багато вчителів дають нам бісер. Панько Тетяна всякого такого принесла і камінчики там різноманітні. Дякуємо їм за всю допомогу таку. Ми переможемо, так? Так. Маленькі патріоти.
Діти залюбки відвідують бібліотеку, яка веде їх до знань, високої мети і стала місцем зустрічей і спілкування.
Мені подобається цей гурток, тому що я можу дізнатися більше, навчитися більше. Останнє я в'язала зайчика. Червоний він такий, і є на ньому шарфик, великі вуха. Поки що це моя перша робота. А ще я в'язала маленькі мухомори, їх купляли і давали гроші на фронт.
Ми всі яйця робили на фронт. Ми прикрашали дерево ними. Ми їх вишивали всією групою.
Мені дуже подобається гурток, я дуже хочу на нього ходити, бо на ньому ми плетемо із бісера, ми плетемо із ленточок, ми малюємо тут. Я жила в Узині, а тепер переїхала в острів жити. Я сюди ходжу вже 3 місяці. Я навчилася тут плести, малювати. Мені тут найбільше подобається плести з ленточок.
Вікторію Поборську сьогодні на гурток привів тато Олександр Поборський. Він нещодавно приїхав додому зі Сходу у відпустку, і дівчинка ні на крок не відходить від нього. А що ти подарувала татові? Запитуємо малу.
Я татові подарувала малюнки і браслетики.
Разом зі своїми подружками дівчинка наразі виготовляє з бісеру браслети з тим, щоб після відпустки тато передав їх своїм побратимам. Дитяча творчість завжди зворушлива і бажана, особливо на війні. Вона, як сонячні промінчики, торкається до серця українців, підтримуючи у важку хвилину. Юні волонтери, ці маленькі герої і ті, хто їх підтримує, заслуговують на найвищу похвалу за свою відданість і патріотизм. Нехай їх справи і творчість примножуються, даруючи сили і завзяття у боротьбі за майбутнє. На цьому не зупиняємося.
Зараз тривають дуже важкі бої під Авдіївкою. Ворог атакує наших хлопців, і тому я хочу поставити їм захист нашого роду, нашої землі. Там в окопах, де пекло на землю впало, тримайтеся, хлопчики. Я прикриваю хусткою материнською, дитячою колискою, небом зоряним, полем зораним, водою з криниці, сльозою вдовиці, вітром тихим прикрию від лиха. Вростають у тіло зношені берці, а ви ж мені, хлопці, всі вишиті в серці, гострою голкою та по-живому, червоним і чорним. Вертайтесь додому. Верніться додому, додому до мами, своїми ногами, верніться живими із пекла страшного до діток маленьких, додому, додому. Душу війна перекроїла, порізала на дрібні клапті, а на могилах воїнів стяги стоять нескорені, а ви повертайтесь до хати, там, де на полі бою розверзлося чорне пекло. Я вас прикриваю собою. Не смійте, чуєте, вмерти.
Ці незабутні рядки місцева поетеса, прозаїк Світлана Перч подарувала землякам під час засідання літературно-мистецького об'єднання «Відродження», що відбулося днями у читальному залі дитячої бібліотеки комунального закладу Рокитнянської селищної ради «Публічна бібліотека». Правда, як бере за душу? Ось така вся Світланина поезія і проза – прониклива, емоційна, реалістична і надзвичайно різнотемна. Для широкого загалу Світлана Перч – дружина загиблого за незалежність і територіальну цілісність України нашого земляка Олега Перча.
Як змиритися з тим, що поруч з родиною немає сина, чоловіка, батька, дідуся? Свої почуття Світлана виливає у віршах. Вона – великий патріот рідної землі. Її слово закликає українців до спротиву ворогу, єдності, порозуміння і прагнення жити попри втрати, біль і сум. А ще Світлана – мама прекрасної юної поетеси Дарини Перч, чиї вірші вражають не меншою образністю і довершеністю. Є в кого вдатися. Під час свого спілкування у бібліотеці Світлана Перч прочитала й кілька усмішок, як органічно вони розкрили душу української жінки, посміхатися крізь сльози. Світлані Перч були вручені подяки від Рокитнянської публічної бібліотеки та депутата Рокитнянської селищної ради Ярослава Литвина. Коли є такі люди і такі таланти, Україну не здолати. Традиційний відкритий чемпіонат Київської області з лижних гонок на лижоролерах серед юнаків та дівчат відбувся нещодавно у Броварах. 130 юних лижників з Броварів, Тетієва, Білої Церкви, Києва та Чернігова, у тому числі з Рокитного, змагалися у чотирьох вікових групах, відразу у двох дисциплінах – у кросі і гонці на лижоролерах класичним стилем. Погода перевірила на міцність учасників і організаторів змагань дощем з сильними поривами вітру, але іспит всіма здано на відмінно. Рокитнянську громаду гідно представили Єлизавета Варава, Ангеліна Григоренко – перші місця в кросі. Єлизавета Варава, Мілен Жовтоног, Ангеліна Григоренко – чемпіони в гонці на лижоролерах. Кожен юний спортсмен отримав сертифікат учасника чемпіонату від відділення Національного олімпійського комітету України в Київській області. Чемпіони і призери змагань – заслужені нагороди. За повідомленням Державної служби надзвичайних ситуацій, 10 жовтня у селищі Рокитне виникла пожежа. Після прибуття на місце події рятувальники встановили, що на відкритій місцевості площею 200 квадратних метрів горять близько 40 бочок з мастилом. Пожежу вдалося ліквідувати о 10 годині 47 хвилин. До гасіння було долучено 15 осіб особового складу та 3 одиниці техніки. Це рятувальники 18-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Рокитне, 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Узин та аварійно-рятувального загону спеціального призначення міста Біла Церква. Причина пожежі встановлюється.
Дуб червоний, дуб північний, дуб канадський. Він ще здалека привертає до себе увагу товстим прямим стовбуром, міцними гілками і широко яйцевидною кроною. Звідки ти у селищному парку, прибульцю з іншого континенту? Адже переважно ростеш у помірних областях Північної Америки, включно до Канади. У 1949 році, коли заклали парк, він вже ріс тут, а в 1978-му, коли парк модернізували, дуб зростав на повну силу. Своєю назвою дуб північний завдячує листю, котре восени набуває насиченого червоного кольору. Наш рокитнянський дуб має жовте листя, що досить неочікувано. На думку ботаніків, дереву щось шкодить. А ось кілька деревець, що ростуть неподалік на території Рокитнянського ліцею номер 3, мають звичне для цього виду дуба забарвлення листя. Ви тільки подивіться, як виграє червоний колір у променях сонця. А що ще буде на початку листопада? Листя дуба стане повністю червоним і виграшним на фоні інших дерев. Жолуді у дуба теж незвичної форми, кулястої до 2 см, червоно-коричневі, знизу обрубані. Ботаніки стверджують, що дубові жолуді – це горіхи. Червоний дуб плодоносить щороку з віку 15-20 років, отже найстаршому з цих дерев десь стільки ж років. Де взялися молодші родичі червонолистого дуба, що зростає поблизу входу на територію спортивного комплексу «Рокитне»? Біологи вважають, що деревця виросли з занесених сюди білками жолудів. Білки вже давно оселилися у парку і господарюють тут. У давні часи дуб мав важливе символічне значення, уособлюючи собою силу і міць, довголіття, плодючість і вірність. І тепер, особливо у вранішні години, у парку можна побачити людей, котрі, притулившись до дуба, набираються від нього позитивної енергії та здоров'я. Пам'ятаймо про це завжди. Оберігаймо красиві дерева дуба червоного, представника Північної Америки в місцевому парку. На цьому наш випуск новин завершено. До нових зустрічей в ефірі.